Водолії. Що для вас означатиме перехід Нептуна в знак Овна? І який оцей період, яка тема буде? Да? Ну, це не одна з глобальних тем, це тільки частина. Так от, Водолії, от скажіть, чи ви коли-небудь замислювались, що ваше слово може зцілювати, і що ваш голос не просто звук, а енергія, яка створює реальність? Бо з переходом Нептуна в Овна для вас відкривається новий простір сили. Це третій будинок, це слова, ідеї, навчання, спілкування. Зупинимося, що було до того. До того Нептун у Рибах ішов по вашому другому будинку, і з 2011 року ви проходили дуже тонкий період переоцінки цінностей. Гроші могли приходити дивно, нібито звідки, а нібито й зникати. Ви вчилися розуміти, що справжня цінність не в грошах, а в вашій здатності надихати, відчувати і творити. Що почнеться зараз? Нептун в Овні буде йти транзитом по вашому третьому будинку. Тепер час донести свої ідеї світові. Ваш голос – це не просто інформація, це потік і натхнення. Ви можете почати писати, навчитися чомусь новому у сфері комунікацій, медіа, освіти, але важливо, щоб ці слова йшли з глибини, а не просто для форми, інакше розчинитесь в вашому умі. Які можливості для вас? Можна знайти свій унікальний стиль спілкування, який буде резонувати з серцями інших. Ви зможете стати провідником нових ідей, працювати з людьми, ділитися знаннями. Це чудовий час для натхнення, творчості, але саме творчості писати, знімати, викладати, можливо, вести блог чи подкаст і так далі. Які можуть бути ілюзії? Обережно з надихаючими словами, за якими немає дій. Ви можете говорити красиво, а самі не вірите в те, що говорите. Тому треба слідкувати за цим. Слідкуйте також, щоб ваша комунікація не перетворилася на втечу від справжнього діалогу. Порожні гасла – це не ваш шлях. Тому порада: говоріть те, що дійсно важливо, те, що зцілює, розкриває і буде служити іншим. Не зупиняйтесь на поверхні, ідіть в глибину. Світ вас почує, якщо ви будете чесними в першу чергу з собою. Тому, водолії, це час знайти свій голос і дати йому силу. Діліться, як у вас справи, що ви вже відчуваєте, чи відчуваєте щось таке. І підписуйтесь. Далі більше буде, особливо коли я розкриюсь.